Чи готова нова стара влада захищати інтереси народу так само, як готові українці жертвувати всім, навіть власним життям, заради майбутнього? Впродовж століть українці доводили, що вміють тримати удар. Згадаймо Велику Вітчизняну війну, чотири українські фронти, потужний партизанський рух на Сумщині, Рівенщині, Житомирщині та Чернігівщині. Загарбникам не вдалося зламати їхню волю. Ця жага до свободи, до справедливості у крові кожного українця. Вона передається із роду в рід, і молоде покоління гідне своїх славетних дідів. Воно прагне позитивних змін і готове до дій. Майбутнє України створюють люди, а не політики.